Друзі, привіт! Продовжуємо інформувати вас цікавими новинами із Москви. Карма в дії. В Російській Федерації другий день поспіль стався дивний хлопок на електропідстанції в Москві. Там зникло світло в трьох башнях Москва-Сіті. Люди кричать, тому що застрягли в ліфтах. Паніка та хаос на вулицях. На місце події терміново приїхали карети швидкої допомоги та Міністерство надзвичайних ситуацій. З'явилося відео з місця подій. В телеграм-каналах деякі росіяни повідомляють, що в Москві працює диверсійно-розвідувальна група Збройних сил України. Про це та інше далі. Перед переглядом новин підтримай Збройні сили України. Підпишись на канал, тиснувши на дзвіночок, а також став лайк та коментуй дану новину. Дякуємо. Скільки можна? Другий день поспіль тільки настає вечір, а Москва перетворюється на хаос. Там блекаут в прямому розумінні цього слова. Як повідомили деякі московські засоби інформації, три вежі Москва-Сіті залишились знеструмлені. Перед знеструмленням було чутно дивний хлопок десь поруч. Щось сталося, люди не розуміють, що. На думку людей, які проживають в даному районі, світла немає в вежах IQ кварталах. В них розташована низка державних установ Росії, зокрема приміщення казначейства Російської Федерації, Мінцифри, Міністерство промисловості і торгівлі, Міністерство економіки розвитку. Люди скупчилися біля входів у будівлю, куди приїхала швидка допомога та Міністерство надзвичайних ситуацій Москви. Зараз з будівель евакуювали персонал. Зокрема, за повідомленнями очевидців, співробітників виводять із знеструмлених веж, де розташовані урядові офіси та їхні департаменти. У будинках спрацювала сигналізація, звідки терміново евакуювали людей. Не працює 5 ліфтів, у них застряли люди. Вони просять про медичну допомогу. Зокрема, люди застрягли у ліфтах між 24 та 25 поверхами. У Міністерстві Мінекономрозвитку Росії люди в Москві розлючені. Кажуть, що, напевно, там працює розвідувально-диверсійна група України. І саме вони роблять ці диверсії. Але це тільки припущення. Ми вважаємо, що це просто карма в дії. Росіяни своїм негативом, обстрілами українців принесли погані події в Росію. Місцеві військові, які були в Україні на війні, повернулися у Москву і почали там дуже багато курити в заборонених місцях. Це призводить до того, що вже другий вечір поспіль в різних районах Москви вибухають електропідстанції та стаються різні дивні речі. Також, можливо, це роблять диверсії самі російські мобілізовані, які дуже сильно злі на Путіна і на його мобілізацію в країні. Таким чином, росіяни мстять за те, що їх виловлюють на вулицях і кидають на війну в Україну. А ми, українці, їх попереджали, що буде карма, і вона завжди повертається туди, звідки прийшла. Маємо надію, що завтра зникне світло у бункерного діда у бункері. Треба йому зробити блекаут. Друзі, цікава ваша думка. Пишіть в коментарях, хто робить такі капості московитам. На цьому у нас усе. Не забувайте про віру в Збройні Сили України. Разом до перемоги!